Всім привіт! І ви на каналі RED. Сьогодні я хочу зробити огляд на гру під назвою Persona п'ять Royal. Persona! Ця гра стала для мене справжнім відкриттям. Я навіть не уявляв, що на мене чекає, а після першого проходження гри був у повному захваті від неї. І чому? Це, це все ви дізнаєтесь в сьогоднішньому відеоогляді. Почну з сюжету. Історія починається з того, що підліток несподівано, його несподівано звинувачують у злочині і його від, відправляють до Токіо, де він має, має провести випробувальний термін у місцевій школі, так як на нього по мірі сюжету ви побачите, чому саме його за це, ну, типу, його звинувачують і тому подібне. Там е, він разом із друзями він відкриває метасвесвіт. Це паралельний вимір, у якому матеріалізуються приховані бажання людей. Гра порушує важливі е, теми, як корупція, несправедливість, злочин, зловживання владою та, та сили справжньої дружби. Ігровий процес в цій грі поділений на, дві, на два основних етапи. Перше, це, це частина схожа на візуальну новелу. Ви відвідуєте школу, спілкуєтесь, навчаєтесь і плануєте, чим будете займатися кожного дня. Читати книжки, грати з друзями в відеоігри, ходити в кіно і тому подібне. На другому плані це проходити, ходити в вільний час в підземелля, де ви будете боротись з, з, ну, зі злочинцями. Це коротко і ясно. З приводу е, бойової системи в, е, в грі Persona Royal п'ять. Досить цікава та стратегічна. Покрокові бої, де кожен хід має велике значення, а правильне використання можливостей персонажа може стати вирішальним у будь-якій битві. Це дуже ключові моменти, тому що у бої беруть участь всі персонажі з вашої групи, в яких, в які ходять по черзі. Тобто спочатку ви ходите, потім вороги, але там є не зовсім така можливість кожен раз ходити самостійно, тому що якщо ти, на, на тебе, наприклад, в, в самої ситуації були такі ситуації, на тебе хтось нападає, ось просто ти йдеш по вулиці, на тебе хтось нападає, тобто ворог спочатку він на тебе хід, ну, наприклад, проти тебе два-три персонажі, тобто спочатку вони ходять, а потім ти. Але по факту, якщо бути чесним, там буде і прокачка, і ти можеш ззаді підходити і їх ошеломлять, і тоді ти будеш наносити перший удар ворогові. Для початку, ключові моменти, які є засновані в бойовці, це основні типи атаки. Ви можете атакувати ворогів фізично, мечем, пістолетом та кулаками. Є магічні атаки, вогонь, електрика, льодяні тощо. Мені дуже сподобалась електрика, але вона не завжди робить якісь дива, тому що деяких оглушає, отруту надає, параліч, але це вже таке. Плюс кожен персонаж може бити або з кулака, наприклад, фізичний урон, або пістолетом, який у нього є. Боєзапаси відновлюються після бою. Типу, ти можеш вистрілити, наприклад, дев'ять патронів в тебе є. Якщо ти зразу всі використовуєш, у тебе в одній битві вони закінчуються, тобто вони е, не поповнюються в самій, самій битві. По-друге, треба знаходити слабкі е, місця ворогів. Ти, ти, наприклад, у кожного ворога є вони свої, типу, у нього є резист до вогня, у когось до електрики. Це треба буде, так сказати, шукати їх. Але як шукати це на власному досвіді? Якщо ви дивитесь Вікіпедію або YouTube, це не дуже, якби, класно. Тому що ви все будете знати, вам буде потім гра просто не цікава. Чисто візуальну новелу читати, це не дуже кайф. Потім у кожного персонажа є свої власні персони. Главний, главний герой може використовувати декілька. Це є один із унікальних фішок, так, так, так кажучи. В цій бойовці ви можете використовувати, наприклад, давати своєму напарнику е, хід. Типу, якщо, наприклад, ви бачите, що ви одним із персонажів не можете задамажити е, боса або обичного моба, якщо, наприклад, ви там вип'єте еліксир або дасте, кинете щось таке, що ворог може ошеломити, ну, йому просто damage, який він не восприймає його, то ви зможете змінити і дати своєму, наприклад, головному герою хід, і він буде ще, ще смачнішим вдарити. Це можна зробити, але, але не завжди. Якщо ви в стані або в якомусь, або ще щось, ви то хід не зможете зробити. В процесі гри ви, ви будете отримувати нові навички, можливості для поліпшення своїх персонажів. Тобто відносини, як я вам казав, якщо ви не будете нехтувати, ви будете через social links розвивати, ви зможете цих персон покращувати. Тобто, не крім опиту, який ви будете фармити, або грошей, тобто за гроші ви не можете їх якось прокачати, але якщо ви будете дуже битись і перемагати зі складними ворогами, у вас все вийде, і ви зможете прокачувати свою персону, а так як у вас у головного героя безліч, ви можете їх комбінувати, і у вас може бути, наприклад, хоч до десяти білдів з одним персона... з персоною, потім другим, третім, і так до, там, до десяти або до, до, до дванадцяти, якщо я не помиляюсь. Особливо складні боси, ну, битви з босами, які мають унікальні механіки, боси часто мають власні слабкі і сильні сторони, що потребують від гравця неабиякої стратегії та знань про їхню поведінку. Е, важливо заздалегідь планувати, як, як, якою персоною ви будете битись. Це про те, що я вам і казав, друзі. Підготовка – це саме головне, що який у вас є козир. Якщо ви просто так будете пропускати всі діалоги, ви не будете купляти там хілки і так далі, ви, скоріш за все, програєте. І якщо недооцінити аспекти, їх п'ять, на третій серйозній битві, тобто з босом, який буде на третьому акті, там будуть невеликі труднощі. Там ви побачите деякі моменти, просто дуже потрібно буде сильно битися, і якщо у вас не буде, буде вистачати постійно мани, ви не прокачаєте своїх персон. Візуальний стиль Стиль цієї гри – це класика, це в стилі, вона йде в стилі аніме, що виглядає дуже атмосферно. Графіка, на мою думку, непогана, але не основний, ну, але не основний акцент я на цьому беру участь, так як він дуже хороший, але якщо ми бачимо пікселі, ось це все, але гра дві тисячі сімнадцятого року, ну, я на це закриваю очі і, на мою думку, вона більш-менш нормальна. Саундтреки в цій грі дуже грамотно зроблені, що заслужує окремих похвал від мене, тому що вона не набридає. В кожній битві, розмові вона просто, знаєте, як такий звук пісень, що просто хочеться ними насолоджуватись.
Champagne floated, dinner suicide. 僕らが二度と会えなくても過ぎた時が You never see it coming. You see that my mind is too fast for
Як ви знаєте, є Persona п'ять, а є Persona п'ять Royal. Це версія гри, яка додає нових персонажів і розкриває більш глибокий сюжет. Тобто він дає декілька варіантів кінцівок. При цьому зовсім не псує оригінальну гру. Типу, вони навпаки доповнює історію і відкриває нові можливості для ігрового процесу. Щодо персонажів, що я можу про них сказати? Кожен із них ретельно продуманий і глибоко прописаний сюжет. Це додає гри ще більш чарівності. Я в цій грі вже провів дев'яносто дві години і можу сказати одне: навіть якщо пройдете її перший раз і вдруге, все одно можна знайти щось нове для себе. Це захоплюючий ігровий досвід, у який хочеться поринати знову і знову. На останнє хочу вас подякувати, що приходите на мої стріма, дивитесь огляди, не забувайте ставити лайк, пишіть коментарі, на всі коментарі я буду відповідати. Тому ж до зустрічі, до нових оглядів. Всім па-па!
Change the world. My final message? Goodbye.